Спочатку я скажу основну причину. Основна причина – це є подорожчання природного газу для підприємства теплових мереж на виробництво тепла населенню на п'ятдесят відсотків. Постанова ен ка ер е, Національної комісії регулювання електроенергетики, була прийнята ще тринадцятого липня дві тисячі десятого року. Значить, а розглядаємо тарифи ми тільки сьогодні, тобто пройшло вже майже півроку. Ну, якщо говорити про е, процедуру встановлення тарифів, то е, до е, дві тисячі десятого року тарифи на послуги, які надає підприємство, встановлювали органи місцевого самоврядування, тобто виконавчий комітет міської ради. У дві тисячі дев'ятому році е, законом України була створена Національна комісія регулювання ринку житлово-комунальних послуг. Згідно цього закону, е, тарифи на теплову енергію як товар встановлює Національна комісія регулювання електроенергетики. До, так як ці, ці, ця комісія ще до цього часу не е, сформована, то згідно з цим законом повноваження були надані Національній комісії регулювання електроенергетики.